Друзі, привіт! Коротеньке, але важливе відео, як правильно заповнювати формуляр на продовження свого APS в будь-яку префектуру по Франції. Це відео для українців, які знаходяться на території Франції. І, на жаль, більшість центрів по Франції для українців будуть закриватися до 31 грудня 2024 року. Українці вже не будуть супроводжувати так, як раніше соціальні робітники. При спеціально створених в 2022 році центрів для українців їх вже будуть супроводжувати або звичайні соціальні робітники, або українці будуть шукати можливості допомагати собі самим. То це відео для українців, ще раз повторюю, які знаходяться на території Франції. Як правильно заповнювати формуляр? Дивимось. Отже, друзі, так виглядає наш формуляр на отримання та продовження APS, тимчасового захисту на території Франції українцям. Це сам формуляр. Тут додаєте фотографію, але, в принципі, у нас ніхто її не прикріпляє, ми йдемо одразу з фотографіями і даємо робітнику префектури. Уявімо, що до нас приїхав Тарас Григорович Шевченко. То ми пишемо, спочатку ми заповнюємо місьо чи мадам. Він місьо, він чоловік. Ми пишемо Шевченко, nom, Тарас, prénom. Nom d'usage Шевченко, тому що він народився Тарасом Шевченко. Якщо б це заповнювала його дружина, то вона б мала інше прізвище при народженні. А вже потім nom d'usage це означає, що вона стала Шевченко. Тут вона записує інше прізвище при народженні. Date de naissance, він пише, що він народився 25 лютого 814 року в Україні, в Моринці, це було таке село. Nationalité, національність Ukrainian. Якщо це заповнює жінка, вона пише Ukrainienne з двома N і E в кінці. Уявімо, що у нас Тарас Шевченко живе в місті Дрьо, там, де знаходиться наша організація, 25 бульвар Луї Тер'є, 28 100 Дрьо. Якщо ви живете на постійній, якщо, звісно, у вас є свої адреси, ви вказуєте саме свою адресу, за якою ви живете. Далі ви пишете свою електронну адресу, далі ви пишете ваш номер телефону, numéro de téléphone. Votre situation familiale, ваше сімейне становище, célibataire – це коли ви один, marié – коли ви одружені, concubin – якщо ви проживаєте з іншою людиною, але не одружені, veuf – це людина, чоловік чи жінка вже померли, і divorcé – це означає, що ви вже розвелись. Кожен з вас ставить свій тип сімейного становища. Якщо ви ставите marié, ви маєте вказати nom du conjoint – це означає прізвище вашої дружини або чоловіка, prénom – ім'я, дата народження вашого чоловіка або дружини, місце народження вашого чоловіка. Якщо відрізняється ваше місце проживання в Україні, ви вказуєте адресу, зазвичай ніхто не вказує, ви просто пишете Україна. Що так, nationalité, національність, це може бути українка або українець, або інші національності саме вашого чоловіка або дружини. Date de mariage, ви вказуєте дату вашого одруження. І якщо людина вже померла, чоловік або дружина, вказуєте дату того, коли вона померла. Якщо ви проживаєте разом з людиною, але не офіційно одружені, то ви вказуєте дату, з якого моменту ви проживаєте разом. Якщо у вашої дружини або чоловіка вже відкрит захист на території України, Франції, пардон, ви кажете, що так, відкрито, і пишете номер його APS. Номер APS, ви знаєте, що він вказаний справа в верхній частині вашого APS, цієї рожевого паперу. Перегортаємо листочок, і тут треба вказати дані ваших дітей. У Тараса Шевченка, наскільки я пам'ятаю, або нема дітей, або вони були, але не неофіційні діти. То якщо у вас є діти, ви пишете прізвище, ім'я кожного, прізвище, ім'я, національність кожної дитини, дата народження, sexe означає чоловік або féminin, або masculin, чоловік або це жінка, жіноча стать. Présence en France, вони живуть на території Франції, так чи ні. І якщо вони живуть з вами, то ви пишете номера паспортів ваших дітей. Якщо у вас є інші члени вашої родини, якщо інші є membres de votre famille, всі, хто живуть у Франції, на території Франції з ваших людей, які будуть в майбутньому фігурувати в OFII разом з вами, ви можете писати їх тут занести. Далі вони питають ваших родичів на території Європи. Тут зазвичай українці нічого не заповнюють. Якщо є, ви можете заповнити. Якщо ні, ну не заповнюєте. Далі йде, чи ви працюєте. Якщо ви працюєте, ви кажете так, ви ставите галочку так, якщо ні, ви вказуєте ні. Якщо ви працюєте, вам треба буде вказати, де саме ви працюєте, і адресу вашої роботи, на якому праві ви просите захист. Ви кажете, що ви ставите тут, що ви маєте українську національність. Все інше це не наш випадок. Ви просто пишете, що я підписуюсь, Тарас Шевченко підписується про те, що він говорить свою правду, несе відповідальність і так, що він несе відповідальність за свої слова. Далі він вказує, тому що він проживає в місті Дрьо, і сьогоднішня дата 10.09.24, то він вказує дату fait à, це fait à Дрьо, місто Дрьо, і le, це далі пишете дату. Далі він підписується, я не змогла скопіювати його підпис, він десь отак, приблизно отак. <laughs> Я щось намалювала, але воно отак. То він підписується, разом з собою треба одночасно, але це інший папер, OFII вам треба на продовження виплати OFII, але це буде окреме <laughs> відео. Тож повторюю, що разом з цим документом вам треба принести до префектури справку з місця вашого проживання, ваш паспорт, ваш старий APS та дві фотографії. Щодо заповнення документа на продовження виплат в OFII, це буде в наступному відео. Якщо у вас є питання, задавайте. Пока і слава Україні!